Шановні колеги, дозвольте більш детально обговорити інструменти, які використовуються у проєкті для збору даних та інших заходів. Отже, у проєкті використовуються наступні інструменти: журнал обліку учасників, інформована згода на тестування на недавню ВІЛ-інфекцію при наданні послуг з тестування на ВІЛ, журнал обліку результатів тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, інформаційний лист про розуміння давньої та недавньої ВІЛ-інфекції, заява про намір зберігати конфіденційність, шаблон таблиці аналізу для опису відсотка недавньої ВІЛ-інфекції серед нових випадків ВІЛ-інфекції за обраними змінними, опис індикатору H T S Recent M E R, звітність H T S Recent, алгоритм застосування Ш Т при встановленні ВІЛ-статусу. Розглянемо більш детально журнал обліку учасників. Титульна сторінка цього журналу заповнюється аналогічно заповненню титульної сторінки журналу обліку результатів тестування, які вже було розглянуто. Всередині журналу у першому стовпчику вказується порядковий номер для кожного пацієнта, якому було запропоновано участь у проєкті. У наступних трьох стовпчиках вказується прізвище, ім'я та по батькові особи. Далі зазначається дата народження у форматі день, місяць, рік. Потім потрібно окреслити стать – чоловіча або жіноча. Після цього вказується код Case плюс плюс, який містить чотирнадцять символів та формується наступним чином. один три – перші три літери прізвища, чотири п'ять – перші дві літери повного імені, шість сім – перші дві літери по батькові, вісім дев'ять – день народження, десять одинадцять – місяць народження, дванадцять тринадцять – рік народження, чотирнадцять – стать клієнта, Ч або Ж. Далі вписується скорочена назва сайту та скорочена назва закладу. Потім потрібно окреслити, чи особа погодилась чи відмовилась від участі у проєкті та вказати дату згоди або відмови. Якщо особа відмовилась від участі, потрібно обрати основну серед сімох причин відмови. Немає часу, не цікавить, без причини, потрібен дозвіл партнера, не бачу користі, страх перед голками або забором крові, інші причини. Далі потрібно окреслити ВІЛ-статус та дату його встановлення. Якщо це особа, яка звернулася з невідомим ВІЛ-статусом для його встановлення, то відповідна інформація вноситься пізніше, після встановлення ВІЛ-статусу. У наступних слайдах ми розглянемо питання проведення дотестового інформування у зв'язку з тестування на недавню ВІЛ-інфекцію. Якщо до проєкту залучається пацієнт з невідомим ВІЛ-статусом, то здійснюється як дотестове інформування щодо тестування на ВІЛ, так і дотестове інформування щодо можливого тестування на недавню ВІЛ-інфекцію. А у разі залучення у проєкт пацієнта з відомим позитивним ВІЛ-статусом, який було встановлено протягом останніх тридцяти днів, Здійснюється лише дотестове інформування щодо тестування на недавню ВІЛ-інфекцію. А зараз пропонуємо більш детально розглянути питання проведення дотестового інформування у пацієнтів з невідомим ВІЛ-статусом. Найчастіше медичний реєстратор оформлює форму первинної облікової документації номер нуль двадцять п'ять О, медична карта амбулаторного хворого номер, наказ МОЗ України від чотирнадцятого нуль другого дві тисячі дванадцятого номер сто десять. Пацієнта направляють до лікаря. Лікар перевіряє наявність даних пацієнта у системі І С С З Х. У разі відсутності даних про пацієнта у системі І С С З Х медичний працівник присвоює пацієнту індивідуальний код учасника Кейс плюс плюс відповідно до інструкції. Код Кейс плюс плюс учасника вноситься до журналу обліку учасників. Лише для пацієнтів старше вісімнадцяти років, які погодилися на проведення тестування на ВІЛ та яким було запропоновано тестування на недавню ВІЛ-інфекцію. Медичний працівник проводить дотестове інформування пацієнта у зв'язку з тестуванням на ВІЛ, а також з можливим тестуванням на недавню ВІЛ-інфекцію. Процедура інформування пацієнта, а також порядок добровільного консультування на ВІЛ-інфекцію, форма та зміст передтестового інформування та післятестового консультування у зв'язку з тестуванням на ВІЛ проводиться згідно з наказом МОЗ України від шістнадцятого одинадцятого дві тисячі другого номер дві тисячі дев'яносто два про затвердження стандартів медичної допомоги ВІЛ-інфекція. Дотестове інформування у зв'язку з тестуванням на недавню ВІЛ-інфекцію проводиться відповідно до додатку до протоколу «Інформаційний лист про розуміння давньої та недавньої ВІЛ-інфекції». В інформаційному листі про розуміння давньої та недавньої ВІЛ-інфекції наводиться наступна інформація. Що означає недавня ВІЛ-інфекція? Недавно заражена ВІЛ означає, що людина, ймовірно, заразилася ВІЛ протягом останнього року. Люди з недавньою ВІЛ-інфекцією мають велику кількість ВІЛ у крові. Маючи більше вірусу, це означає, що інфекцію легше передати іншим. Ліки проти ВІЛ, антиретровірусні препарати або А Р В-препарати знижують кількість ВІЛ у вашому організмі. А Р В-препарати допомагають залишатися здоровими. А Р В-препарати роблять меншою ймовірність передачі інфекції іншим, включаючи новонароджених дітей, при годуванні груддю та сексуальних партнерів. А Р Т потрібно приймати щодня або за призначенням лікаря для вашого здоров'я. Це також знизить ризик передачі ВІЛ. Тепер тест на недавню інфекцію є інструментом дослідження. Існує невеликий, один з десяти, шанс, що той, хто інфікувався ВІЛ більше року тому, зробить тест, який покаже недавнє інфікування. Тест не може точно сказати, коли ви інфікувалися ВІЛ. Тест не може показати, хто передав вам інфекцію. Що означає давня ВІЛ-інфекція?
Давня ВІЛ-інфекція означає, що людина, ймовірно, заразилася ВІЛ більше року тому. Людина з давньою ВІЛ-інфекцією все ще може передавати ВІЛ іншим людям. Люди з будь-якою ВІЛ-інфекцією повинні розпочати та постійно приймати ВІЛ-препарати А Р Т, як це призначив ваш лікар для вашого здоров'я. А Р В-препарати знижують ризик передачі ВІЛ іншим. У цей час тест на недавню інфекцію є інструментом дослідження. Є ймовірність, що хтось, хто заразився ВІЛ протягом останнього року, зробить тест, який покаже давнє інфікування. Тест не може точно сказати, коли ви інфікувалися ВІЛ. Тест не може показати, хто передав вам інфекцію. Як я можу зменшити ризик передачі ВІЛ іншим? Якщо у вас давня або недавня ВІЛ-інфекція, у вас є ВІЛ у крові. Почніть приймати ліки від ВІЛ А Р Т якомога швидше. Приймайте таблетки щодня, як це прописано лікарем. Якщо ви забули прийняти ліки проти ВІЛ, прийміть їх, як тільки згадаєте. Якщо ви погано себе почуваєте від прийому А Р Т, поговоріть зі своїм лікарем. Ви можете передати ВІЛ сексуальним партнерам та новонародженому або дитині при годуванні груддю чи особам, з якими ви використовуєте спільний ін'єкційний інструментарій. Не займатися сексом – це найкращий спосіб не передати ВІЛ своєму сексуальному партнеру. Якщо ви займаєтесь сексом, вам і вашому партнеру потрібно використовувати презерватив правильним способом кожного разу, коли ви займаєтесь сексом. Обмежте кількість людей, з якими ви займаєтесь сексом. Якщо у вас є ВІЛ, ви вагітні або годуєте груддю, важливо почати та продовжувати приймати препарати проти ВІЛ. Вашій дитині важливо приймати ліки проти ВІЛ після народження. Це знизить шанс передачі інфекції вашій дитині. Якщо ви вводите наркотики за межами клініки чи лікарні, використовуйте лише стерильні голки або шприци. Не діліться голкою або шприцом ні з ким. Участь у проєкті та тестування на недавню ВІЛ-інфекцію можливі лише за умови підписання пацієнтом відповідної письмової інформованої згоди. Медичний працівник ознайомлює пацієнта зі змістом цієї згоди. Якщо у пацієнта виникають запитання, медичний працівник надає відповіді на ці запитання. У разі згоди на участь у проєкті пацієнт підписує інформовану згоду у двох примірниках. Один примірник зберігається на сайті проєкту, другий примірник надається пацієнту. Пацієнт може як погодитися на участь у проєкті і на тестування на недавню ВІЛ, так і відмовитись. Відмова ніяким чином не впливає на доступ пацієнта до медичних та інших послуг. Медичний працівник вносить дані щодо проведення дотестового інформування до паперової амбулаторної картки, форму первинної облікової документації номер нуль двадцять п'ять О, медична карта амбулаторного хворого номер, наказ МОЗ України від чотирнадцятого нуль другого дві тисячі дванадцятого номер сто десять. У разі наявності даних про пацієнта у системі І С С З Х наявності результатів тестування на ВІЛ, лікар проводить роботу з пацієнтом згідно алгоритму тестувань пацієнтів з відомим ВІЛ-статусом, буде обговорено далі. Точка входу два. Пацієнт із підтвердженим ВІЛ-статусом у І С С З Х. Лікар вносить інформацію про згоду або відмову від тестування на недавню ВІЛ-інфекцію до паперового журналу обліку учасників, до амбулаторної картки, наказ МОЗ України від чотирнадцятого нуль другого дві тисячі дванадцятого номер сто десять та І С С З Х. Медичний працівник сайту направляє пацієнта до маніпуляційного кабінету на скринінгове верифікаційне тестування на ВІЛ швидкими тестами та на можливе тестування на недавню ВІЛ-інфекцію швидкими тестами. Тестування виявляє ВІЛ-статус пацієнта. У разі позитивного результату скринінгового та першого підтверджувального тестів на ВІЛ, паралельно з другим підтверджувальним тестом на ВІЛ у відповідності до критеріїв тестування на недавню ВІЛ-інфекцію та наявності згоди на тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, тестують на недавню ВІЛ-інфекцію. У разі негативного результату скринінгового тестування на ВІЛ, тестування на недавню ВІЛ-інфекцію не проводиться. Лікар проводить із пацієнтом післятестове консультування у зв'язку з ВІЛ. Післятестове інформування у зв'язку з непроведеним тестуванням на недавню ВІЛ-інфекцію серед пацієнтів з негативним ВІЛ-статусом та у зв'язку з тестуванням на недавню ВІЛ-інфекцію серед пацієнтів з позитивним ВІЛ-статусом не проводиться. Результат тестування на недавню ВІЛ-інфекцію не пацієнту не повідомляється. Якщо пацієнту проведено тестування на недавню ВІЛ-інфекцію і отримано результат «давня інфекція», цей результат є остаточним. Результат можна вносити до журналу обліку результатів тестування на недавню ВІЛ-інфекцію та до І С С З Х. Якщо пацієнту проведено тестування на недавню ВІЛ-інфекцію і отримано результат «недавня інфекція», цей результат є попереднім. Пацієнту здійснюється забір венозної крові для визначення вірусного навантаження ВІЛ один. Попередній результат тестування на недавню ВІЛ-інфекцію можна вносити до журналу обліку результатів тестування на недавню ВІЛ-інфекцію та до І С С З Х. Додаткову інформацію щодо формування остаточного результату буде висвітлено у темі «Робота у І С С З Х». А зараз пропонуємо більш детально розглянути питання проведення дотестового інформування у пацієнтів з відомим позитивним ВІЛ-статусом. Медичний реєстратор оформлює форму первинної облікової документації номер нуль двадцять п'ять О, медична карта амбулаторного хворого номер, наказ МОЗ України від чотирнадцятого нуль другого дві тисячі дванадцятого номер сто десять. Пацієнта направляють до лікаря. Медичний працівник проводить перевірку відповідності пацієнта критеріям тестування на недавню ВІЛ-інфекцію.
Лікар перевіряє наявність даних пацієнта у системі І С С З Х. У разі відповідності пацієнта критеріям тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, медичний працівник проводить дотестове інформування у зв'язку з тестуванням на недавню ВІЛ-інфекцію. Дотестове інформування у зв'язку з тестуванням на недавню ВІЛ-інфекцію проводиться з використанням додатку до протоколу «Інформаційний лист про розуміння давньої та недавньої ВІЛ-інфекції». Формується код учасника, який вноситься до журналу обліку учасників лише для пацієнтів старше вісімнадцяти років, яким було запропоновано тестування на недавню ВІЛ-інфекцію. Як ми вже обговорювали, участь у проєкті та тестування на недавню ВІЛ-інфекцію можливі лише за умови підписання пацієнтом відповідної письмової інформованої згоди. Медичний працівник ознайомлює пацієнта зі змістом згоди. Якщо у пацієнта виникають запитання, медичний працівник надає відповіді на ці запитання. У разі згоди на участь у проєкті пацієнт підписує інформовану згоду у двох примірниках. Один примірник зберігається на сайті проєкту, другий примірник надається пацієнту. Пацієнт може як погодитися на участь у проєкті і на тестування на недавню ВІЛ, так і відмовитися. Відмова ніяким чином не впливає на доступ пацієнта до медичних та інших послуг. Медичний працівник вносить дані щодо проведення дотестового інформування до паперової амбулаторної картки, форму первинної облікової документації номер нуль двадцять п'ять О, медична карта амбулаторного хворого номер, наказ МОЗ України від чотирнадцятого нуль другого дві тисячі дванадцятого номер сто десять. Лікар вносить інформацію про згоду або відмову від тестування на недавню ВІЛ-інфекцію до паперового журналу обліку учасників, до амбулаторної картки, наказ МОЗ України від чотирнадцятого нуль другого дві тисячі дванадцятого номер сто десять та І С С З Х. Медичний працівник сайту направляє пацієнта, який надав згоду на тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, до маніпуляційного кабінету на тестування на недавню ВІЛ-інфекцію швидкими тестами. При проведенні тестування отримуються результати: давня інфекція, що є остаточним результатом, та недавня інфекція, потребує верифікації шляхом визначення рівня вірусного навантаження ВІЛ один. Післятестове консультування у зв'язку з тестуванням на недавню ВІЛ-інфекцію не проводиться, результат тестування на недавню ВІЛ-інфекцію пацієнту не повідомляється. Остаточний результат давня інфекція можна вносити до журналу обліку результатів тестування на недавню ВІЛ-інфекцію та до І С С З Х. При отриманні результату недавня інфекція пацієнту здійснюється забір венозної крові для визначення вірусного навантаження ВІЛ один. Попередній результат тестування на недавню ВІЛ-інфекцію можна вносити до журналу обліку результатів тестування на недавню ВІЛ-інфекцію та до І С С З Х. Додаткову інформацію щодо формування остаточного результату буде висвітлено у темі «Робота у І С С З Х». Шановні колеги, на цьому ми завершуємо огляд третьої частини курсу біоетичним засадам проведення проєкту, інструментів збору даних та дотестового інформування у зв'язку з тестуванням на недавню ВІЛ-інфекцію.
А у наступній частині ми розглянемо питання обліку даних щодо тестування на недавню ВІЛ-інфекцію та звітування.